Це людина, як ми казали, з якогось смітника, вообще, яка звикла чути проти себе і про себе погані якісь речі. Але уявляєте, він повірив в те, от почуйте мене зараз, він повірив в те, що з ним Господь. Він просто повірив в те, що з ним Господь. Уявляєте, він мав в ті часи істину про єдинення. Він повірив в те, що він не один. Він не йде на цю битву сам і не просить: Господи, ти там, якщо що, прикрий мене. Він пішов на цю битву, бо він мав одну істину – з ним Господь. Він мав істину про єдинення з Отцем. Він мав істину про те, хто він взагалі, хто ця дитина. Уявляєте? І оцей Голіаф, він вийшов в то сраження, і він був просто зруйнований, унічтожений по одній причині, що та дитина, вона повірила в те, що Господь з ним.